Всім привіт! Хто перший раз на моєму каналі, мене звати Анна і вітаю вас в моєму новому плейлисті, який називається Граматик. Так? То є дуже просто, це є граматика. Розва-, роз-, розглянемо з вами трохи граматики, її такі складові частини, так? Трохи морфології, які бувають частини мо-, частини мови. Е, буду намагатися, щоб кожне відео було десь по п'ять-десять хвилин з таким дуже чітким і структурованим поясненням. Так, і сьогодні ми з вами розглянемо, наприклад, так, е, які взагалі, е, бувають частини мови, е, і як зрозуміти, яка це частина мова в німецькій мові. Так? І, наприклад, перше, що ми з вами розглянемо, так, то таку ту систему частини мови у німецькій мові можемо її зобразити таким чином. Е, перше, то є такі повнозначні, так, частини мови. Наприклад, іменник. Іменник в німецькій це буде das Substantiv. Das Substantiv. Наприклад, Leben – життя, це є іменник. Так? Або Baum – це дерево, це є іменник. Так само, як Schule – школа, це є іменник. І це дуже схоже, це переплітається з нашою українською мовою. Далі, наступна частина мови. Це є прикметник. Німецькою це називається das Adjektiv. Das Adjektiv – прикметник. Тобто, який, наприклад, blau – синій або голубий. Так? Наприклад, interessant – це цікавий. Або а, klug, klug – розумний. Так? Це теж є прикметник. Відповідає на питання який. Далі, наступна частина мови – це є дієслово. Дієслово німецькою мовою називається das Verb. Е, теж дуже схоже і переплітається з нашою українською мовою. Наприклад, arbeiten. Дієслово arbeiten ми перекладаємо як працювати. Singen – співати. Erzählen – оповідати. Ну, тобто, е, пояснювати щось, так? Können – це могти, мо-, е, могти щось зробити, так? А, і, наприклад, sich freuen – це таке дуже поширене sich freuen. Наприклад, коли ми, коли я кажу, так, ich freue mich, то значить, що я задоволена, так? Далі, наступна частина мови – це є прислівник. Прислівник німецькою – це das Adverb. Das Adverb. Розглянемо такі прислівники, наприклад, як gestern. Gestern – коли? Вчора, так? Або wann. Wann ми так і перекладаємо. Коли. <laughs> Наприклад, такий прислівник, як niemals. Niemals – це ніколи. Mals – це раз, ні – це ні, якби так. Це частка, яка показує нам, що це ніколи. Niemals – ніколи. Далі. Наступна частина мови – це є займенник. Німецькою мовою ми перекладаємо це як das Pronomen. Das Pronomen – це є займенник.
Тут теж все дуже просто і дуже схоже на українську. Ich, наприклад, це я. Mein – мій. Так? Або, наприклад, welche, welche – то чий, котрий. Так? Або, наприклад, diese, так? Наприклад, Buch, dieses Buch, так? То есть ця книжка, чия книжка, ця книжка, наприклад, так? Наступна частина мови – це є числівник. І числівник німецькою мовою буде у нас як das Numerale. Numerale. Тут даже, тут можна так сказати, що даже слово таке дуже логічне, так? Numerale, нумери. <laughs> Добре. Fünf, так, наприклад, fünf або hundert, або vierzehn, так, або der zehnte. Це все в нас ідуть числівники. Також ми з вами розглянемо сьогодні, які бувають службові слова. Наприклад, такі службові слова, як die Präposition. Це дуже важливо, і ці службові слова, це прийменник, вони в німецькій мові вони зустрічаються в кожному реченні. І е, дуже важливо знати і розуміти, е, як і коли ми маємо ставити ці прийменники, але про прийменники це теж буде окреме відео, і я вам дуже розкажу. Прийменники можуть бути такі, наприклад, an, in, für, mit, während або ungeachtet. Так? Наприклад, für – це для, mit – це з, тобто з кимось, наприклад, так, mit, mit jemandem, тобто з кимось, так, або in, в, in der Schule, де, в школі, так? Але теж, як вживати, коли вживати, це все ми з вами розглянемо в окремому відео. Далі, наступне, наступні службові, наступне службове слово це може бути сполучник, так? І це теж таке слово, яке ми вживаємо в кожному реченні. Без цих службових слів ну, ну, ну ніяк. Сполучник в німецькій мові ми називаємо die Konjunktion, так? То є die Präposition, а сполучник у нас die Konjunktion. Наприклад, und перекладається як і, auch також, weil тому що, а, або, наприклад, noch. Noch – це ще. Їх дуже багато, це я вам пере... це я вам привела приклади тільки деякі. Теж, дуже важливо теж. І є, ем, є такі службові слова, які е, всі вчать, вчать і не можуть ніяк вивчити. Е, якщо так чесно кажучи, то самі німці інколи роблять помилки, е, коли вживають артиклі. Так, це дуже важка частина мови, але їй потрібно знати і розуміти. Артикль, так, ми називаємо der Artikel. Der Artikel. І бувають різні, дуже різні артиклі. Так, три основних – це der, die, das.
Але від них ще є артиклі, такі як неозначені артиклі і означені артиклі. Про артиклі ми теж з вами вивчимо пізніше. Є, наприклад, der, наприклад, der, die, das, а є ein, eine, так? І ми з вами теж розглянемо таку дуже велику табличку, як і коли вживаються які артиклі і яке закінчення в цих артиклях повинно бути. І е, ще ми з вами вивчимо, ще є такі частини мови, як допоміжне дієслово. Допоміжне дієслово це може бути, це може бути haben, це може бути sein, наприклад, і це може бути werden. А от від того, як ви вживаєте це допоміжне дієслово, так, німецькою це називається das Hilfsverb. Тут теж дуже просто, дивіться, Hilfsverb, то є дієслово, а helfen, Hilf від слова helfen, допомагати, так, то і є допоміжне дієслово. Від того, як ви вживаєте ці допоміжні дієслова haben і sein, залежить теж, наприклад, про кого ви розказуєте, або про яку дію ви розказуєте, так? Бо, наприклад, якщо це минулий час, то haben і sein, вони змінюються, так? І так само ми можемо сказати, що, наприклад, якщо я стою, а ні, якщо, наприклад, я десь їду, або я десь приїхала, то я тоді використовую sein дієслово допоміжне, так? А якщо я, наприклад, не знаю, картину намалювала, то я тоді використовую тільки haben. Але про це все теж буде пізніше, просто треба запам'ятати, що допоміжні дієслова das Hilfsverb haben, sein, werden. Ну і теж дуже важлива частина мови – це є модальне слово, так, das Modalwort. Є модальне дієслово, про це теж буде пізніше, і модальні дієслова дуже важливі. Але ми з вами розглянемо ще й такі, як модальне слово, так? Ви повинні знати, наприклад, natürlich, так? Möglicherweise, можливо, так? Natürlich – це звісно, так? Selbstverständlich. Selbstverständlich – це якби само собою зрозуміло, так? На сьогодні ми з вами розглянули це просто частини мови, які є взагалі в німецькій, і ви повинні знати, що вони просто є. А з часом ви їх всі вивчите, так, і ви зрозумієте, коли яка частина мови, ви зрозумієте, наприклад, коли яке допоміжне слово можна використовувати, в якому часі, в якій формі. Але саме головне, щоб ви просто зрозуміли, що таке іменник, що таке модальне слово, що таке модальне дієслово, що таке допоміжне дієслово, бо ці допоміжні дієслова, вони теж дуже важливі при використанні, наприклад, в різних часах, так, в теперішньому, минулому, в майбутньому, то, той сам кон'юнктив, партицип і так далі. І це все ми будемо з вами розглядати в наших наступних відео. Саме головне, щоб ви зрозуміли, що є такі частини мови, вони дуже-дуже переплітаються з нашими українськими, вони дуже-дуже схожі. І як для мене, як для мене, то навіть так трохи логічно, так? Трохи логічно, вони дуже схожі, тому дуже, дуже так швидко можна зрозуміти. На сьогодні це все. До зустрічі в наступному відео. Bis zum nächsten Mal.